Азербайджан почав антитерористичні заходи в Карабаху з метою відновлення конституційного ладу в країні.
Կամաց բոկաստի։ Всё։
Так із застосуванням високоточної зброї знищуються прифронтові та глибинні позиції і довготривалі вогневі точки, а також бойові машини і військові об'єкти зе ес Вірменії, йдеться в заяві Міноборони країни. Формальним приводом став підрив вантажівки, в якому звинуватили вірменських військових. Іншими словами, Міноборони Азербайджану оголосило про початок спеціальної військової операції у Карабаському регіоні з метою роззброєння Нагірно-Карабаської республіки. Збройні сили Азербайджану обстріляли вірменське місто Степанакерт. Але Азербайджан заявляє, що Вірменія обстрілює азербайджанські позиції з артилерійських установок на Агдамському напрямку. Міноборони Азербайджану звернулася до вірменського народу, який проживає в Карабаському регіоні, через ес ем ес, листівки та гучномовці. Азербайджанська сторона закликала не підтримувати вірменську армію та триматись подалі від військових та інших важливих об'єктів. ем зе ес Азербайджану зі свого боку заявило, що єдиним шляхом до миру в регіоні є повне виведення вірменських військових із Карабаху та розпуск режиму в Степанакерті. Міноборони Вірменії заявляє, що Вірменія не має збройних сил у Нагірному Карабаху. Тим часом азербайджанські пабліки постять кадри знищення четвертої стрілецької бригади Збройних сил Вірменії, розташованої неподалік дороги Ханкенді-Ходжали. А ще азербайджанські ЗМІ показали момент знищення зенітно-ракетного комплексу «Тор» Збройних сил Вірменії в районі Степанакерта та системи РЕБ Вірменії. А ще в мережі з'явилося відео роботи безпілотників Азербайджану в Карабахському регіоні. У Карабахському регіоні відключено стільниковий зв'язок. На відео видно Степанакерт, який під обстрілом азербайджанських сил. Росія зі свого боку заявила, що їхні бойовики, порушуючи всі домовленості, не заважатимуть проведенню ес ве о Азербайджану. Москва каже, що Азербайджан не попереджав її миротворців про свої плани у Карабаху. Речниця ем зе ес ер еф Захарова заявила про стурбованість через відновлення Азербайджаном бойових дій у Карабаху та стверджує, що Баку не попереджав російський миротворчий контингент про свої плани.
Это можно сделать, реализуя вот все эти дорожные карты, о которых договаривались и которые были зафиксированы в том числе и на бумаге.
А от Туреччина сьогодні, як завжди, підтримує Азербайджан у діях у Карабаху. Про це повідомляє Міноборони Туреччини.
А ще топ-новина дня: росіяни заявили, що вірмени та азербайджанці обстріляли російських миротворців у Карабаху. Чего и следовало ожидать, российские миротворцы с мест сообщают, что по территории и постам миротворческого контингента прилетает и с армянской, и азербайджанской сторон. Вірменія вже заявила, що не буде воювати з Азербайджаном через ситуацію на Нагорному Карабахові. А це фактично означає здачу своїх територій і передачу під контроль Баку. У Єревані біля будівлі уряду зібрались невдоволені громадяни. Протестувальники викрикують антиурядові гасла та гасла «Нікол зрадник». Нікола Пашиняна звинувачують в тому, що його політика призвела до нового загострення, під час якого Арцах не отримує підтримки. В Азербайджані заявили, що основні завдання операції в Карабаху близькі до виконання, а військові цілі вже нейтралізовані. Про це повідомляє помічник президента Алієва. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.